От, тепер у нас їх п'ятнадцять, і п'ятнадцять.
Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Це гомінливий і погожий почавсь навчальний рік новий.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи вчитись час.
Дорогі учні, батьки, гості, вчителі, сьогодні наше свято. Усі ми від першокласника до випускника відзначаємо нині початок нового навчального року і вирушаємо у цікаву і захоплюючу подорож в океані знань.
І зараз ми запрошуємо наймолодших та найстарших учнів нашої школи.
Нові портфелики, а в них букварики, не так вже просто серед друзів нас знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело разом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело разом до школи йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаєм літери до кубки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело разом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело разом до школи йти. Співаєм весело, ти пісеньку летим. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело разом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело разом до школи йти.
Увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Шановні наші учні, вчителі, батьки, гості, щиро вітаю всіх вас з початком нового навчального року, святом знань, святом першого дзвоника. Сьогодні дійсно хвилююче і радісне свято, яке зібрало всіх нас після тривалих літніх канікул. І нам дуже приємно бачити вас змужнілими, відпочившими. І ви знову з новими силами поспішаєте сісти за шкільні парти. Нам дійсно приємно, що нашу шкільну родину поповнять сто сімдесят один першокласник. І сьогодні для них буде все вперше. Перший дзвінок, перший урок, перша вчителька. І саме перші вчителі відкриють вам двері у країну знань. Саме вони навчать вас читати, писати, рахувати, розрізняти добро і зло, поважати один одного, любити свою батьківщину. Саме вони, перші вчителі, подадуть вам підтримку під час перших труднощів, які будуть зустрічатися у вашому шкільному житті.
Ми надаємо слово першій вчительці наших маленьких іменинників. Надається мамі учня першого Б класу.
Ой, веселе свято в нас. Я йду у перший клас. У мене квіти у руках, у мене ранець на плечах. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. У школі вчитись ми готові. Вміємо уже читати. І мамі й тату дали слово відмінниками в школі стати. Ми найменші школярі, годі бігати дворі. Будемо читать, писать, літери, слова складать. Не журіться, мами, вас не підведемо, з квітами і піснями ми в життя йдемо.
Сьогодні і вересневий день святковий, нам соромно і сумно водночас. Останній рік навчаємось у школі, нехай щасливим буде він для нас.
Десь дитинство наше зупинилось, не встигає за широким кроком. Випускним нас класом називають, юність нам дає свої уроки.
Учнів, першокласників ми дружно раді всі зі святом привітати. Стане у навчанні вам сутужно, ми готові вам допомагати.
Але й ви часу не гайте, все, що треба, старанно вивчайте, бо навчання – це світло, йдіть до нього, шлях шукайте свій, свою дорогу.
Знову дзвоник задзвонив, кличе всіх у клас. Наші парти в три ряди зустрічають нас. Поспішаємо в клас без коливань, розкриває свій кордон нам країна знань. Вчитель цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна сім'я. Душі дітям засіває мудрості зерня.